Презентація обладнання від компанії AquaGradus для дистиляції, як для початківців, так і для більш продвинутих винокурів. У лінійці компанії AquaGradus присутні колони як сухопарного типу, такі як козачок з одним або двома сухопарниками, колони з рубашковим дефлегматором для ароматних напоїв невеликої кількості, колони з кожухотрубним дефлегматором, універсальні та стандартні, на яких ви можете робити абсолютно усі напої від ароматних дистилятів до спирту дев'яносто шість градусів. На колонах преміум сегменту ви можете виготовляти напої на правильному обладнанні, такі як мідні ковпачки, мідні ємності з максимальною ароматикою. А в якості додаткового обладнання у нас присутні вузли відбору по рідини, по пару, дефлегматори кожухотрубні, рубашкові, дімроти, ковпачкові колони, флейти і таке інше. Всі ці додаткові аксесуари дозволять вам підлаштувати ваше обладнання саме під вас, під ваші конкретні задачі. Компанія AquaGradus виготовляє обладнання з якісної харчової нержавійки, а також з максимально якісної міді. В лінійці компанії AquaGradus, а саме в апаратах для дистиляції, кожен знайде апарат для своєї потреби, на котрих ви можете виготовити саме ваші напої. А саме в питанні вибору апарату допоможуть наші менеджери, а у питанні використання та виготовлення напою допоможе служба підтримки.